Я виграла грін-карту, і ми з чоловіком вже майже 5 місяців проживаємо в США. До речі, до цього завжди жили в Україні і ніколи не бачили свого майбутнього за кордоном. Зважаючи на те, що я та моя родина пережили за останні 3 роки в Україні, для нас це тупо подарунок долі, і я дуже рада, що зараз у нас є якийсь шанс на нормальне життя в нормальній країні. Звісно, ви можете не погоджуватися, в кожного своє життя і своя думка. Я нікого не змушую, лише розповідаю про наш досвід. І взагалі відео не про це, а про те, що мало хто знає, що коли ти виграв грін-карту, тобто отримав повідомлення про те, що твоя заявка виграла, це ще не означає, що ти 100% її отримаєш. І ось чому. Перше, все залежить від номеру кейсу, з яким ти виграв. У нас номер був 8000, і чим цей номер нижче, тим у тебе більше шансів швидше пройти інтерв'ю, отримати візи та переїхати сюди. Тобто виграє більше людей, але не всі встигають отримати свої візи. Друге, коли ви дізналися про свій виграш, це не означає, що прямо так на наступний день вам на блюдечку приносять зелену картку. Ні, весь процес тут лише тільки починається, і переїдете ви ну мінімум через місяців 7, а у нашому випадку більше ніж рік. Вам потрібно правильно заповнити всі анкети, познаходити, впорядкувати, повідновлювати всі необхідні документи, зробити всі необхідні щеплення і пройти обов'язковий медогляд, як того вимагає еміграційна політика США. Пройти інтерв'ю у посольстві США та довести, що ви маєте кошти на перший час і не збираєтесь тут бути нахлібниками, а будете працювати. І якщо ви все зробили правильно, ніде не помилились, не збрехали, завершили весь процес, ви отримаєте візу терміном на 6 місяців, протягом яких ви зобов'язані приїхати в Америку. І от тільки по приїзду сюди вам почнуть виготовляти вашу пластикову грін-карту і SSN, типу як у нас ідентифікаційний код. В кращому випадку ви все це отримаєте до місяця часу, як це було в нас, а в іншому випадку до 3, а то і більше. Ну і звісно, за все це вам потрібно заплатити. Це не є безкоштовним проходження медоглядів, отримання віз, грін-карти, все це коштує ваших грошей. Але все це дрібниці, і не так вже це і складно, коли ви дійсно готові і маєте велике бажання переїхати сюди.